Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Ступені порівняння якісних прикметників і їх творення. Окрім того, що нам в житті часто доводиться порівнювати якість одного предмету з іншим, а значить, це буде корисно всім знавцям української мови, існує висока вірогідність того, що ця тема неодмінно вам попадеться на ЗНО чи НМТ. І демоверсія 2024 підтверджує це. Отож, задача на сьогоднішній урок наступна. Нам необхідно опрацювати теорію, як творяться ступені порівняння якісних прикметників, і під час виконання практичних завдань закріпити ці знання. Основна мета – навчитися правильно використовувати в своїй мові ступені порівняння прикметників і на ЗНО чи НМТ безпомилково розв'язувати завдання на цю тему. Будь ласка, розгорніть свої зошити, приготуйте словники. Ми починаємо. Спочатку пригадуємо, що прикметники поділяються на якісні, відносні та присвійні. І тільки якісні прикметники можуть виражати ознаку предмета більшою чи меншою мірою. Звертайте увагу на слово «ознаку» наголос і правопис слова «меншою». Щоб визначити ту ознаку, варто порівняти кілька предметів з тією самою ознакою. Один будинок високий, інший вищий, а третій найвищий. Ставлю до відома, що всі прикметники, майже всі, які я буду вживати на цьому уроці, матимуть початкову форму, а саме називний відмінок, однина і чоловічий рід. Наприклад, темний, темніший, найтемніший. Тепер щодо ступенів порівняння. Існує початкова форма або нульова, вищий ступінь порівняння має дві форми і найвищий ступінь порівняння має теж дві форми. Наприклад, рідний – це початкова форма або нульова, рідніший, більш рідний – це вищий ступінь порівняння, найрідніший, найбільш рідний – це найвищий ступінь порівняння, обидві форми. Про які форми йде мова? Погляньте, вищий ступінь порівняння, окрім початкової або нульової форми, має просту форму і складену. Проста форма складається з одного слова, яке пишеться разом. Наприклад, найсміливіший. До речі, це слово має подвійний наголос – найсміливіший і найсміливіший. Існує також складена форма. Складена, бо складається з декількох слів, що пишуться окремо. Прошу не плутати зі словом «складний», бо складний – то одне слово, яке складається з двох частин і пишеться разом. Наприклад, складний числівник 16, бо має в своєму арсеналі дві частини 6 і 20 і пишеться разом. А складений числівник 45, два слова і пишуться окремо. Повертаємося до нашої складеної форми прикметника, що містить два слова. Наприклад, більш сміливий.
Ще один приклад. Рідний – нульова форма або початкова форма. Рідніший – це проста форма. Більш рідний, або ще вживається слово менш рідний. Зверніть увагу на правопис слова менш. Деякі представники учнівства пишуть туди м'який знак, а це не варто робити. Найвищий ступінь порівняння теж має початкову форму, просту і складену. Наприклад, рідний, найрідніший, найбільш рідний. Тепер детально розглянемо вищий ступінь порівняння і способи творення. Можете поставити на паузу і накреслити таблицю в своєму зошиті. Отож, якісні прикметники вищого ступеня порівняння мають просту форму, яка утворюється додаванням суфікса «ш» або «іш» до кореня чи нульової основи і відповідного закінчення. Наприклад, молодий, молодший. А складена форма вищого ступеня порівняння утворюється додаванням слова більш або менш до нульової основи чи кореня. Наприклад, більш молодий. Суфікс «іш» краще вживати тоді, коли перед ним знаходиться два приголосних, позначених відповідними літерами. Сильний – сильніший, голосний – голосніший. А складена форма більш сильний, менш голосний. Поширеною помилкою під час створення складеної форми є вживання слова «більш» і додаванням не нульової початкової форми, а вже простої, більш сильніший. Так робити не можна. Ось ще декілька прикладів. Добрий, добріший, більш добрий. Милий, миліший, менш милий. Солодкий, солодший, більш солодкий. Морозний, морозніший, менш морозний. Тепер інформація під запис. Суфікси к, ок, ек випадають. Ось три приклади. Тонкий, тонший, більш тонкий. Глибокий, суфікс ок зникає, глибший, більш глибокий. Далекий, дальший, більш далекий. Якщо ж основа слова закінчується на с, ст і додаємо суфікс ш, то утворюється літера щ, що позначає два звуки ш і ч. Наприклад, високий, а ступінь порівняння вищий, товстий, але товщий, хоча існує слово товстіший. Товщою може бути дошка, книга, двері, а товстішою, в значенні гладкішою, може бути людина. Тепер пригадуємо чергування приголосних. Якщо ж основа слова чи корінь закінчується на літери Г, Ж, З, і ми додаємо до них суфікс «ш», то у нас іде буквосполучення Ж, Ч. Наприклад, дорогий, дорожчий, важкий, важчий, близький, ближчий. А тепер записуємо винятки. Довгий, довший, легкий, легший. На ці слова правила не поширюються. Ще один важливий момент. Варто розуміти, існують прикметники, які при творенні вищого чи найвищого ступеня порівняння міняють взагалі все своє слово. Запишіть, будь ласка, їх у свій словник. Великий – більший, малий – менший. Звертаю увагу, слово «менший» без м'якого знаку. Гарний – кращий, поганий – гірший. Акцентую вашу увагу на тому, що не слід вживати в своїй мові такі форми прикметників, як найгарніший чи найгарніша. Наприклад, якщо мова йде про дівчину, то не треба вживати слово найгарніша. Доцільне буде слово наймиліша, найкрасивіша. Тепер стосовно слова добрий. Якщо це синонім до слова гарний, добрий заробіток, то він може бути ліпший, ще кращий. Коли ж ми говоримо про рису характеру, добрий, в значенні чуйний, то він може бути добріший. Ще один приклад. Початкова форма слова вузький. Вищий ступінь порівняння, проста форма вужчий, а складена більш вузький. Низький, нижчий, більш низький. Корисна порада. В своєму мовленні краще користуватися простими формами ступенів порівняння прикметників. Тепер найвищий ступінь порівняння має дві форми – просту й складену. Проста форма утворюється за допомогою добавляння префікса «най» до простої форми вищого ступеня порівняння. Наприклад, було розумний, вищий ступінь порівняння проста форма розумніший, і ми до слова розумніший додаємо префікс «най». І в нас виходить форма найрозумніший. А от складену форму ми утворюємо за допомогою добавляння слів найбільш чи найменш до нульової або початкової форми. Найбільш розумний, найменш розумний. Розберемось на прикладі слова смачний. Вищий ступінь порівняння, нульова форма смачний, проста форма смачніший, ми додали суфікс «іш», бо перед ним два приголосних ч і н. І більш смачний, додаємо слово більш до нульової форми, до слова смачний, більш смачний. Найвищий ступінь порівняння, нульова форма смачний. Просту форму ми утворюємо за допомогою добавляння префікса най до слова смачніший, це проста форма вищого ступеня порівняння. А складена форма ми додаємо слово найбільш чи найменш і нульова форма смачний. При творенні найвищого ступеня порівняння прикметників для підсилення інколи вживають префікси як або що. Наприклад, як найглибший, Що найглибший. Або при творенні вищого ступеня порівняння простої форми можна додати такі слова: від усіх, за всіх, над усе. Зупиніть відео і запишіть, будь ласка, ці слова. Проста форма вищого ступеня порівняння від слова сильний – сильніший. І для підсилення можна вжити за всіх, сильніший за всіх, дорожчий над усе, важливіший від усіх. Вживання таких сполучень є нормою, а не помилкою. В наступній частині нашого уроку ми будемо говорити про ті якісні прикметники, які не утворюють ступенів порівняння. Не утворюють вони тому, що вони мають уже постійну ознаку в абсолютній формі, тобто більшою ця ознака вже бути не може фізично. Наприклад, німий, сліпий, глухий, кривий, живий, косий, зверніть увагу на голос перший склад, хворий, мертвий, порожній, кривий. Про що йде мова? Коли ваша чашка, склянка, філіжанка порожня, то збільшити цю ознаку вже неможливо. Або коли лінія пряма, то зробити її більш прямою неможливо фізично. Вона вже пряма. І коли ви чуєте від когось «Я сама хвора людина в світі», перехрестіться і виправте людину. По-перше, зі слова «хворий» не можна робити вищий чи найвищий ступінь порівняння. А по-друге, це страшенне невігластво на рівні гріха вживати слово «самий» в різних формах для творення вищого чи найвищого ступеня порівняння. Таку помилкову форму, як, наприклад, «самий кращий», «самий веселий», дають для того, щоб збити учня з пантелику. А ваша задача – не попастися на цей гачок, як окунь на приманку. Друга група якісних прикметників, від яких не можна утворити ступінь порівняння, називає масть тварини, тобто окрас. Наприклад, буланий, тобто світлорудий, вороний кінь – то чорний кінь, гнідий – то темно-коричневий окрас коня, чалий кінь – то сірий, а мурий – то є рябий. До третьої групи належать прикметники, які вже отримали якусь ознаку і не можна її змінити. Ознаку цю вони отримали завдяки певним префіксам пре, над, пра, ультра, за, архі тощо, або суфікси ав, яв, еньк, есеньк, ісіньк, юсіньк тощо. Наприклад, коли він прекрасний, то вже більш прекраснішим він бути не може. Пречудовий, ультрамудний, худющий, білявий, малесенький, тонюсінький, довжелезний. Коли вам на НМТ чи ЗНО попадеться подібний прикметник, знайте, від нього ви не маєте права утворювати ступінь порівняння.
І до четвертої групи належать складні прикметники, такі як світло-зелений, кисло-солодкий, жовто-гарячий. Пам'ятаємо, що всі прикметники зі словом гарячий, червоно-гарячий, жовто-гарячий ми пишемо разом, бо це є виняток. Всі решта відтінків кольорів ми пишемо через дефіс. Також не можна утворити вищий чи найвищий ступень порівняння від прикметників, які передають свій відтінок кольору через відношення до інших предметів. Наприклад, малиновий. Це відтінок кольору, але він передається через ягоду. Салатовий – це колір салату, каштановий – це колір каштану тощо. Увага, це ж стосується тільки якісних прикметників. Наприклад, малинова сорочка. Сорочка має колір малини. Не плутати з малиновим варенням, бо в словосполученні малинове варення слово малинове то вже буде відносний прикметник варення, виготовлене з малини, а відносні взагалі не мають ступеню порівняння. Ну, такі от справи, шановні добродії. Якщо ви помітили, я намагаюся максимально візуалізувати матеріал, який викладаю на уроці. І це не тому, що мене розпирає від творчих талантів, а тому, що коли ви чуєте, бачите та ще й пишете, то запам'ятовується матеріал набагато краще, коли ви просто слухаєте чи коли просто дивитесь. Варіант одягнути навушники і слухати, відлежуючись на дивані чи виконуючи якусь іншу діяльність, має шанси на успіх відсотків на 12. Коли ж ви дивитесь, слухаєте, ставите на паузу і записуєте до конспекту, якість запам'ятовування зростає в рази. Це доведено наукою ще за царя Панька. Друга складова вашого успіху на НМТ – це комплексна підготовка. Ви, мабуть, помітили, що під час уроку я звертаю вашу увагу не тільки на способи творення прикметників, а й на те, як вимовляються ті чи інші слова і як пишуться ті чи інші слова. І третє, використовуйте різні ресурси. На YouTube-каналі «Урок української» існує цілий ряд відеоуроків, які допоможуть вам успішно скласти ЗНО чи НМТ. Окрім цього, є urokukr.com сайт, де ви можете скачати всілякі схеми, довідники орфографічні, наприклад, чи словники фразеологічні, словники наголосу. А на каналі «Урок української» в Телеграмі ви можете пройти тестування від простого завдання до складнішого. Якщо ж у вас є якісь запитання, пропозиції, рекомендації, пишіть на пошту teacher@urokukr.com. Всі посилання на ці ресурси є в описі до відео. Тепер настав час на практиці закріпити наші знання і вміння. Я ретельно проаналізував минулорічні тести і виділив ті завдання, які найчастіше попадаються на ЗНО чи НМТ.
Їх всього 5. Перше завдання. Умова звучить так. Форми ступенів порівняння можна утворити від усіх прикметників рядка. Таке завдання варто виконувати в послідовності від А до Д, не стрибати. Варіант А. Сухий, добренький і смачний. Вас відразу повинно насторожити слово «добренький», суфікс «еньк», маленький, добренький тощо. Від прикметників, що мають такі суфікси, утворити ступінь порівняння не можна. А забракували. Горбатий, косий і лисий. Всі три слова мають уже постійну ознаку, яку збільшити чи зменшити неможливо. Варіант Б викреслили. Солоний, високий, гарний. Кожну з цих ознак можна зробити в більшій чи в меншій мірі. Солоніший, вищий, кращий. Позначаємо на чернетці, що це правильний варіант, перевіряємо Г і Д. В Г нас не влаштовує слово малюсінький, суфікс юсіньк, страшенний, суфікс н, а буланий – то назва масті тварини. Г викреслили. І в Д варіанті злий, добрий, пресолодкий. Слово пресолодкий, він уже дуже солодкий, а значить ступінь порівняння утворити не можна. Правильна відповідь 1В. Завдання номер 2. Помилку в творенні ступенів порівняння прикметників допущено в рядку. І у варіанті А ми вже помічаємо слово «прекрасніший». Якщо ви уважно слухали, при цьому конспектували, то ви пам'ятаєте, всі якісні прикметники, які утворені за допомогою префікса «пре», не мають ступеня порівняння. А значить, що варіант А містить в собі помилку, і це є правильна відповідь. Але ми перевіримо інші. Миліший над усе, найбільший, менш швидкий. Форми утворено правильно. Красивіша за всіх, більш солоний, дорожчий. Помилки немає. Сміливіший від усіх, найвищий, ліпший. Все гаразд. Більш низький, стрімкіший, найдужчий. Прикметники утворені правильно. Отже, відповідь 2А. Записали, рухаємося далі. Завдання номер 3. Граматичну помилку допущено в рядку. Граматична помилка – це неправильно утворена форма чи неправильно вжита та форма. Варіант А. Краща за всіх наречена. Ну, наречена не то вона й наречена, щоб бути кращою за всіх, і тут помилки немає. Б. Якнайменший збиток. Префікс най, префікс як для підсилення, менший. Тут все гаразд, проблем немає.
В. Прилад більш точний. Складена форма, слово більш плюс початкова форма. А ось Г відразу реагуйте на слово самий. Самий точний прилад – то є неправильна форма. Уникайте цього слова для творення вищого чи найвищого ступеня порівняння. Переглянемо на всяк випадок Д, але там і переглядати нічого, бо слово «самий» не можна вживати. Граматичну помилку допущено в рядку Г. 3 Г позначили і просуваємося далі. Зустрічається ще такий варіант завдання, як номер 4. Правильно утворено граматичні форми у всіх рядках, окрім. Звертайте, будь ласка, увагу на те слово «окрім». Умови нам говорять, що з 5 варіантів 4 утворено правильно і тільки один варіант є неправильним. Шукаємо його в послідовності. Варіант А. Самий найкращий у групі. Сподіваюся, у вас уже сформувалася негативна реакція на слово «самий», і ви точно знаєте, що так утворювати ступінь порівняння не можна. Отже, варіант А є нашою правильною відповіддю. Перевіряємо решту. Менш зручний рейс – норм, більш вужче значення – гаразд, молодший за всіх кур'єр – нормальна форма. І де варіант теж утворено правильно, найбільш цікавою була розповідь. Тож позначили 4А і розглядаємо останнє п'яте завдання. Форми ступенів порівняння всіх прикметників правильно утворено в рядку. Це означає, що там 4 неправильних варіанти і тільки один правильний. Уважно завжди читайте умови. Розглядаємо варіант А. Більш відоміший. Вже неправильно, рівно як і далі там іде менш значніший, тому що складена форма утворюється добавлянням слова більш чи менш і нульової форми, а не відоміший. Правильно було б більш відомий, менш значний. Варіант А викреслили. Самий кращий. Нас відразу нудить від утворення форми порівняння за допомогою слова «самий», а значить, ми впевнено викреслюємо варіант Б. В. Найбільш корисніший імбир. Знову ж таки, найбільш корисний, правильна була б форма, а не корисніший. Це є помилкова форма. Викреслили. Г. Найскладніша задача. Нормально. Багатший за всіх. Форма нормальна, хай живе. Кращий товариш. Теж, здається, все гаразд. Перевіримо Д.
Відразу бачимо перше словосполучення «самий досвідчений». Це є неправильна форма, і ми «д» викреслюємо. Приходимо до висновку, що в п'ятому завданні правильною відповіддю є Г. Висновок сьогоднішнього уроку. Перше, ми знаємо, як творяться ступені порівняння якісних прикметників. Друге, нам відомо, що існують якісні прикметники, від яких ступінь порівняння утворити не можна. Якщо перед вами стоїть вибір вжити в своєму мовленні просту форму вищого чи найвищого ступеня порівняння чи складену, віддайте перевагу простій формі. Тобто краще сказати швидший, ніж більш швидкий. Хоча обидві граматичні форми утворені правильно. Наступне. Цурайтеся слова «самий» для утворення ступенів порівняння прикметників. Бійтеся його, як чорт ладана, уникайте його. Отож, дві найпоширеніші помилки. Перше. Не треба вживати слово «самий» для утворення ступенів порівняння. Друге, коли ви утворюєте складену форму вищого чи найвищого ступеня порівняння, до слова «більш» чи «найбільш» добавляйте нульову форму. Наприклад, більш смачний, менш корисний, найбільш зрозумілий, найменш повний тощо. І останнє. Використовуючи вищий ступінь порівняння прикметника в реченні, пам'ятайте, що між ним і наступним словом має бути прийменник за, від, проти або сполучник ніж. Наприклад, моя кімната світліша, ніж інші. Твоя чашка яскравіша за мою. І останнє, ваша уважність – це запорука вашої перемоги. Дякую всім за вашу увагу. Бережіть себе. Далі буде.